Сьогодні вранці я поливав твоє серце, коли ти стояв у молитві. Коли ти шукав і мені віддавав все, я з тобою стояв у духовній битві. Коли ти запрошував мене в сад, в своє серце сповнене болі, я пропонував тобі декілька моїх рад, бо я садівник, що працює у полі. Гіркі корені заздрості й злоби я вирву і викину геть. Я б хотів зростити там свої паростки, які не несуть страх і смерть. Я б посіяв там мир і любов, я б зростив і кожного дня поливав. Як будеш кликати, я прийду знов і знов, бо в цей сад я життя своє вклав. Ти впусти садівника у пустиню, і він зробить прекрасний там сад. Тобі лиш треба мати чисту віру, прислухатись до слів і порад. А як з землі повиходять бур'яни, я прийду і викину зайве усе. А як з гори налетять круки й ворони, я не дам їм обікрасти твоє серце. Прийми з лагідністю слово, що сію, бо хочу зростити сад, де тихо й спокійно. Не кажи, я не знаю, не вмію, лиш прийми, що кажу тобі, покірно.